Де блакиттю цвітуть небеса.
Обличчя війни – то загроза, смерть, скорбота і приспущені в жалобі прапори. Та виявляється й не тільки. Людина прагне виживати за будь-яких умов і не просто виживати, а вносити в своє буття ноти позитиву і навіть краси. Це спало на думку, коли ми поглянули у приміщенні будинку культури на виставку розписаних художниками речей, які були зброєю чи спорядженням до неї, розповідає художниця Оксана Овчаренко.
Так, сьогодні я б хотіла розказати про свої роботи, які я почала робити, в принципі, недавно, і допомогла цьому війна. Е, хочемо трішечки, ну як, не, страшна фраза, звичайно, мабуть, прикрасити війну, але е, показати, що ми, українці, ми можемо перемогти все. Ми переможемо, прикрасимо орнаментами, зробимо це як оберіг, і е, якби хоч трішечки ми якби реальність нашу прикрасимо. Це моя найперша робота. Тут така жіночка у мене зображена, яка тримає свічку, колосся. Ну, тобто це те, що перше мені прийшло на думку, я намалювала. Це найперша робота. Далі вже пішли роботи, це друга. Ну і в кольорі вже почала працювати, вже фантазувати, від, відображати те, що відбувається взагалі у нас в даний час. І це і мрія наша незламна, показуємо її. І розуміємо, що мрія не вмирає. Ну, тобто, що у мене на думці, те я і стараюсь викласти, передати, передати глядачу, як то кажуть, чи поціновувачу. Ще одна робота є моя. Це тризуб, це малювалося недавно під квіт дерев. Так, і невеличка теж робота, скринька, вона, ну, вона у нас одна була, і я її прикрасила ось такими орнаментами. Теж такий антистрес, ну, я думаю, комусь сподобається. Найбільша, найважча робота, найважча не в тому плані, що її важко було малювати, просто вона <laughs> реально сама найважча в цьому, в цій колекції на даний момент. Я роботи ще не називала, хоча я розумію, що їх потрібно якось назвати, але думаю, ну це якось буде червона калина і дівчина, яка чекає, чекає, чекає на перемогу.
Ось такі у нас роботи. Запрошуємо, коли буде майстер-клас. Якщо буде бажання, то можна прийти, розмалювати невеличкі ось такі експонатики і передати їх на аукціон, або ще якась акція буде, я точно ще не можу сказати.
Ось так ще недавно смертоносне залізяччя думками і руками креативних майстрів перетворюється на художні вироби. А думка у художників «мрія не вмирає». І живуть її відголоски і на відносно великих за розмірами і важких тубусах, як ми їх назвали, і на невеликих гільзах, які теж взяла до художньої роботи пані Оксана. Та не самими гільзами, іншим металом живиться творчість художників.
Ще у нашій виставці представлені ляльки-мотанки, які я виготовляла власноруч. Ну, взагалі, лялька-мотанка – це оберіг, наш український оберіг, який теж додає нам сил. І якщо це творчість для якоїсь людини, то надає наснаги і відволікає від поганих думок. Різні тут у мене якби представлені експонати. Це і така більш багата дівчина, яка збиралася на ярмарок. Є у нас жіночка більш такого поважного віку, теж вона на ярмарок з кошечком збирається. Дівчинка, ну не знаю, я її назвала дівчинка-відьмочка. Вона, мабуть, збирає букетика для якогось ворога, мені здається, зварить йому зілля. Невеличкі, маленькі мотаночки, як сувенірні. Вони зроблені всі стилізовано, бо справжня мотанка, вона виготовляється за правилами. Її не можна, по ній не можна різати тканину, не можна колоти голкою. Ці теж вони хоч стилізовані, але я їх не проколювала голками і повністю старалася їх виготовити. Якщо щось різала, то окремо від неї і тоді вже закріпляла. Ну, тобто, все одно це воно має бути як оберіг. Так.
А такі вимоги стосовно голок чи чогось іншого, це встановлено ще у ту давнину при Русі?
Так, так, звичайно, дуже давно це робилося. Всі правила, ну це можна окремо, цілий майстер-клас окремий провести, розказати про мотанки. І він у нас, до речі, був уже один раз. Не проколювалися вони, ну тому що це зло вважається. Ще не робиться обличчя на них. Робиться сакральний хрест, який не дозволяє злим духам вселитися в цю ляльку. Бо ми знаємо таку ляльку, як лялька вуду, яка може приносити зло. А ці ляльки, вони навпаки несуть добро і надихають, ну, якби все одно на творчість, і повністю вони у нас.
Ось такі у нас є дівчата і невісти.
А їм можна давати, як то кажуть, людські імена, звичайні, українські?
До речі, це дуже добре питання. Робиться лялька-мотанка, і власниця цієї ляльки, вона дає ім'я собі, не розказуючи іншим. А коли каже, як звати цю ляльку, вона називає зовсім інше ім'я. Це теж такий обряд, щоб на цю ляльку не було якогось впливу поганого.
Злого ока.
Да, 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 да.
І завершимо нашу оповідь новою піснею «Посаджу я дуба», яку написала наша землячка, кагарличанка, заслужена діячка естрадного мистецтва України, поетеса, композиторка і співачка Світлана Потера. Слова Олега Орача, музика і вокал Світлани Потери.
Посаджу я дуба серед України, посеред неділі та й посеред нив, щоб у рідну землю запустив коріння, щоб у ріднім небі шати розповив, щоб у рідну землю запустив коріння, щоб у ріднім небі шати розповив. З крові чорнозему, земле України, земле України, з вікових могил, чарівної сили дай його корінню, дай його корінню доброї снаги. Чарівної сили дай його корінню, дай його корінню доброї снаги. Горде і високе небо України, небо України з голубих надій, піднеси до сонця молоду вершину і гарячим сонцем жолуді напій. Піднеси до сонця молоду Вершину і гарячим сонцем жолуді напій. Опали громами, остуди вітрами, посічи дощами дубове гілля. Хай повік не гнеться перед ворогами, хай могутнім шумом душу звеселя. Хай повік не гнеться перед ворогами, хай могутнім шумом душу звеселя. Той не побоїться стрітися з грозою і не на колінах видиба з біди. Хто хоч раз умився рідною росою, хто хоч раз напився рідної води. Хто хоч раз умився рідною росою, хто хоч раз напився рідної води.